Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено такому досить важливому питанню, це позовна давність, ну, особливо це в кредитах, в якихось зобов'язальних правовідносинах виникає, коли на час дії спочатку ковіду, потім воєнного стану, позовна давність продовжена і дуже часто, на жаль, кредитори, недобросовісні кредитори, такі теж є недобросовісні кредитори, які там десять-п'ятнадцять років про щось думали, знали, а потім починають там посилати, що у них позовна давність ще сім років є, вісім років є там. Що от з двадцятого року у них все позовна давність, а з двадцятого ще на три, тобто з сімнадцятого року у них взагалі є право на стягнення заборгованості, при цьому це, я вважаю, вже зловживання правами. І дуже сподіваюся, що врешті-решт якось Верховний суд цьому дасть оцінку. У нас є декілька справ зараз з цього приводу в Верховному суді, але поки ще рішень правових позицій з цього приводу нема. Тому що ситуація досить складна, ну і треба трошки подумати. Тому, знаєте, це відео більше присвячено, мабуть, навіть і не тільки простим громадянам, ну і суддям, які будуть дивитися, і все ж таки звернуть на це увагу. Звернуть увагу на ці проблеми, які виникають з позовною давністю, з припиненням правовідносин. Що стосується от кредитів і позовної давності, то тут треба враховувати ті обставини, що у нас е, читати дуже уважно умови договору. До речі, я дам під відео е, відповідне посилання на рішення суду. Ну і буду вас просити для підтримки каналу, як вдячність, все ж таки підписатись на канал, поширити це відео, поставити вподобайки, прокоментувати. Це дасть змогу поширити значно більше охопити аудиторію, щоб люди знали про свої права. Ну і таким чином ми зможемо разом з вами захистити один одного, захистити від свавілля і від безграмотності. Що сталося на сьогоднішній день? Ну, в будь-якому разі підстави настання обов'язків, вони передбачені, от детально вам розповім, вони передбачені безпосередньо самими кредитними договорами. Тобто, коли закінчується строк дії договору. Чи коли наступає момент, з якого цей строк дії договору закінчується. Тобто, ну, наприклад, якоїсь обставини. От, наприклад, у нас в Правексбанку, коли були кредити, ще був цей Правексбанк був такий, якщо ви пам'ятаєте, Черновецький, він взагалі в своїх договорах, от зверніть увагу, коли ще були ці кредити в Правексбанку, прописував, що у разі несплати за житлово-комунальні послуги більше, ніж там за місяць чи за два місяці, е, наступає повернення зобов'язань за кредитним договором, який видавав Приватбанк. Тобто, якщо ви в свій час колись не сплачували за Ж К Х, то строк повернення кредиту за кредитним договором настав. Інша ситуація буває, коли є відповідні вимоги, тобто банк звертається з вимогами е, або з письмовою вимогою, або з позовом до суду щодо повернення суми кредиту. Таким чином теж припиняється строк дії кредиту і далі вже, як у нас люблять розповідати, знаєте, науковці, які випадково потрапили до Ладно, тут така історія. В общем, випадкові люди починають розповідати нам, що у нас зобов'язальні правовідносини трансформуються в охоронювані. Ну, знаєте, щось, щось таке вигадали собі, самі придумали, і тепер всім нав'язують от цю, цю недолугість. Е, тобто у нас вже нема кредитних прав-, правовідносин, у нас починаються правовідносини охоронювані. Що це за охоронювані правовідносини, незрозуміло. Звідки вони взялись, незрозуміло. Чим вони передбачені, незрозуміло, тобто в їх фантазіях це все передбачено. І тут починається більш цікава історія. Тобто у нас наступають от певні обставини, за якими строк дії кредиту настає, і відповідно з цього моменту починається от вираховування цього строку позовної давності. Зазвичай це три роки, але він в кредитних договорах може бути і продовжений. Я бачив і по п'ятдесят років там у Приватбанка, Альфа-банка в умовах там було, тому також звертайте на це увагу. Однак зараз беремо стандартну історію з безпосередньо стандартним незбільшеним строком дії позовної давності. Зменшувати не можна, збільшувати можна. Як я говорив, я зверху розміщу там більш детальне відео, тому варто на що звернути увагу. По-перше, ці три роки з моменту, коли настали обов'язки, тобто або вимога банку, або рішення суду. От в даному випадку, те, що я дам в себе в телеграм-каналі під цим відео, це рішення там суду Укрсіббанку, коли він ще в п'ятнадцятому році звертався, чи там в десятому році звертався з позовом, йому було відмовлено в позові, потім в п'ятнадцятому році він вирішив ще раз подати. Вже було відмовлено в позові, припинена порука, вирішили ще раз подати і було відмовлено. Однак от зараз на час дії воєнного стану, з двадцятого року і е, безпосередньо ковіду, у нас Кабінет міністрів, верніше Верховна Рада так переживали за цих недобросовісних кредиторів, вони люблять там фінансових спекулянтів, я вважаю, захищати той закон славнозвісний про відновлення кредитування, що там відновили в сімнадцятому році кредитування, сімнадцятого року, щось я не бачу, треба і закон може відміняти, якщо він не відновив кредитування. Завжди ми можемо знайти собі виправдання. Ну, то така історія. Тому о, момент є такий. Те, що було вже припинено, не можна продовжувати. У нас спочатку був ковід, який чітко передбачав, на який період припиняється, не припиняється, а продовжується позовна давність. А потім у нас воєнний стан, тут припиняється позовна давність. І те, що вже закінчилось, припинити неможливо, і подовжити це неможливо. Виникає ситуація, от я дам посилання на цю статтю, ми з колегою досить детально проаналізували дії цього закону, як в нього чітко прописано, і виникає така ситуація, що фактично строк позовної давності, от, визначений цією двісті п'ятдесят сьомою статтею Цивільного кодексу, завершення якого припало на час воєнного стану у період з п'ятнадцятого нуль третього двадцять другого року, запам'ятайте ці, ці цифри, до восьмого одинадцятого двадцять третього року, це коли у нас почалась історія з воєнним станом і продовженням строків. Фактично, от цей період, якщо закінчили строки позовної давності, вони вже не продовжуються.
Тобто те, що вже після восьмого одинадцятого двадцять третього року закінчилась позовна давність, її можна, от вона у нас нескінченно продовжується. При цьому, знаєте, досить дивна ситуація виникає, коли військові, які знаходяться на фронті, у них е, строк звернення до суду рік, о, місяць, тому що це публічна служба. А тут у банків вісім років. Де справедливість? Я вважаю, що депутатам треба вже звертати на це увагу і вирішити якось це питання з цією позовною давністю і прибрати всю цю, все це продовження для того, щоб всі були в рівних правах. Поки на цьому все. Якщо потрібна буде вам допомога, звертайтесь, будемо захищати ваші права, ну і ви повинні знати про них. Тому підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки. Ну і не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає. Пам'ятайте про це. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!